Раптом щось сильно вдарило в потилицю, і за комір пекучими іскрами посипалися сніжинки. Дівчинка обернулася. Четверо хлопчаків, тікаючи, дерлися по вкритій снігом гірці, на якій стояв похилий дерев'яний паркан. Доганяти їх годі й думати. Зараз вони перелізуть через паркан і шукай вітру в полі. От, не так воно боляче, як досадно, ну хоч плач. Стільки готувалася до цього новорічного карнавалу, сама собі костюм пошила, снігуроньки. Подружки заздрили, такий вдалий вийшов. А тепер зірчастий паперовий комірець намок від снігу і зібгався, ні до чого не придатний. Хоч додому вертайся. У, тупнула ногою з досади і раптом побачила. Один із хлопчаків зірвався з паркана, впав і покотився з гірки. За хвилину вона вже міцно тримала його за руку. Хлопчик сіпався, намагався вирватися, але марно. Він був худенький, щупленький другокласник, а вона п'ятикласниця та ще й спортсменка. Це ти кинув? Признавайся, ти? Він мовчав. Дивився з-під лоба понуро, неприязно і мовчав. Це не він кинув сніжку, але ні за що в світі він не став би виправдовуватися. Троє за парканом сміялися. Їм не загрожувала небезпека. Ну що з тобою зробити? Відлупцювати? Думаєш, не зможу? Вона взяла його за плечі і підняла над землею. Він смішно і безпорадно задригав ногами. Тепер він дивився на неї з безсилою люттю. Вона принизила його хлоп'ячу гідність. У хлопчика було маленьке худорляве личко, зовсім білі, ніби вкриті інеєм брови та вії, на щоці довгаста чорнильна пляма, а великі, червоні від морозу вуха кумедно стирчали з-під шапки. Їй стало жаль його. Гаразд, я тебе не лупцюватиму. Живи. Вона засміялась. У міліцію я тебе теж не поведу, бо мені просто ніколи. Іди, тільки ніколи більше не бешкетуй.
Вона стояла і дивилася, як він, не озираючись, лізе на гірку, незграбно, мов сліпе кошеня. Троє за парканом сміялись. Може, вони з неї сміялись, що вона не зуміла відплатити за себе, а може, з нього, як-не-як, а його, хлопця, мало не побила дівчина. А втім, їй було байдуже, хай сміються. Вона запізнювалась на новорічний карнавал. Їй треба було поспішати. Та тільки дівчина повернулася спиною до паркана і ступила кілька кроків, як у повітрі знову просвистіла сніжка, і знову за комір їй посипалися пекучі іскри сніжинки. Вона задихнулася від несподіваної люті. «Ах ти! Он ти який! Я нічого тобі не зробила, а ти в спину, нишком, як зрадник. Ти знаєш, знаєш!» Вона захлиналася. На війні так роблять тільки зрадники і боягузи. Ти, ти! Він стояв біля паркана, насупивши брови і дивлячись їй просто у вічі. «Я знаю!» – кричала вона. «Я знаю, ти зараз утечеш. Я, звісно, не дожену тебе, ти це знаєш, тому і кинув, а вже ж! Ух, як я шкодую, що не відлупцювала тебе, боягуз, нікчемний маленький боягуз!» Йому давно вже пора було перелізти через паркан і втекти, але він чомусь не рухався з місця. І раптом він почав спускатися з гірки, просто до неї. Гірка була досить крута і слизька, видертись на неї було куди легше, ніж спуститися, і він присів навпочіпки і почав з'їжджати, придержуючись руками. На обличчі в нього не було страху, лише зосередженість, звичайний вираз людини, що з'їжджає з гори і думає про одне – тільки б не впасти. Важко було повірити, що він спускається назустріч небезпеці. Троє за парканом мовчали, так, ніби їх і не було там зовсім.
Хлопчина спустився з гірки, діловито обтрусив сніг із рукавиць і пішов до дівчини. Він ішов поволі, але впевнено, твердо карбуючи кроки. Тільки тепер було видно, яке бліде в нього обличчя, чорнильна пляма різко вимальовувалася на білій щоці і злегка тремтять міцно стулені губи. Дівчина розгублено дивилася на нього. Якась мужність була в цьому переляканому обличчі хлопчика. Хвилину тому вона, здавалось, ладна була стерти його на порох. А тепер він дедалі ближче підходив до неї. Вона заціпеніла і не могла поворухнутися. І раптом махнула рукою. «Ану тебе!» І побігла по вулиці. Він постояв трохи, потім підняв і опустив плечі, зітхнув, ніби скинув із себе важкий тягар, і теж пішов по вулиці, навіть не глянув у бік паркана. А троє за парканом мовчали, хоч вони досі були за парканом, ті троє, але ні звуку. Вони добре знали, що і другу сніжку кинув не він.